Добрий ранок. Ми ще йдемо по морю, прибуваємо в Дубровник о 12 годині. Вже один лайнер стоїть. Ми заходимо в порт. Будемо зараз швартуватися. Там місто. І також ще один лайнер. А я сідаю швиденько обідати. Треба збиратися йти в місто. Боже, яка краса! Сьогодні має бути 22 градуси. Буде тепло, сонячно. І я планую погуляти по місту, а також ще планую покупатися. Я собі запланувала аж 14 кілометрів по місту з підйомом на краєвид, але не знаю, чи я туди ще піду, буду дивитися по силах, адже це практично в самому кінці буде. Смачно. Набрала собі таких ракушечок. <laughs> Зараз буду вигризати їх, їсти. Якось так. Смачного мені. Вийшла швиденько на палубу перевірити, як тут зовні. Сонечко припікає. Добре, в принципі, можна вдягатися легко. Так що підемо зараз гуляти по місту. Зараз покажу. Ой, сонце світить в очі мені. Ось так, за моєю спиною. Я на землі. <laughs> Земля під ногами не хитається, тож ходімо гуляти ніжками. Ось так, виходячи з порту, мене зустрічають парковки, там була станція автобусів і ось така вежа. Попереду багато цікавого. Вітаю вас у Дубровнику. Історична назва Рагуза. Це портове місто на березі Адріатичного моря. Тільки відійшла від центру і звернула в таємні вулички, аби відійти подалі від машин. І відразу мене зустрічають сходи. Ось я йду цією вузенькою вуличкою, тут усюди припарковані авто, по суті, тротуару немає. Є ось така намальована біла смуга, не знаю, чим вона відокремлює пішоходів від машин, але оця, мене здається, хоче задавити. Капець. Як вам автомобільчик? Якась як іграшка. Тут дорога стала кращою. Є стовпчики, які відділяють пішоходів від автомобілів, тому стало якось безпечніше. І вуличка така зелена. Спускаюсь я по сходах і зараз покажу вам, куди саме я прийшла. Знайшла я оглядову, але тут поросло, за деревами не дуже видно, але підійти, подивитися можна. Це найкраще поєднання: море, хвойні дерева, неймовірний запах, морський та хвойний і скелі.
Ось по таким вузьким і шумним дорогам доводиться йти, але є секретики. Раз, який я хід знайшла. Таємний хід, який мене має привести, сподіваюсь, в цікаве місце. До речі, на вулиці дуже спекотно, і тут в тіньочку якраз так добре йти. Прогноз малював нам 22 градуси, а по факту 27. Вітру особливо нема, а сонце добряче припікає. Я піднялась, а там нема виходу, там сітка, там перекопують дорогу, мабуть, йде ремонт і не можна вийти. Блін, шкода. Така гарна була доріжка. Ну що, попереду вже видніються стіни старого міста. Перед старим містом я просто звернула в якусь вузеньку вуличку, шукаючи красивих місць. Мені самій цікаво, куди мене приведе ця доріжка. А доріжка мене привела в дуже гарне місце. Позаду мене знаходяться стіни старого міста Дубровник. Навкруги в мене бірюзова водичка. Тут багато людей відпочивають, тут є ресторанчики, лодочки. Дубровник було засновано у 7 столітті на невеличкому острівці біля узбережжя. О, привіт! В мене гість прийшов послухати, що я вам розповідаю. А у 12 столітті протока, що відокремлювала острів від берега, була засипана. А на місці цієї протоки розташувалася центральна вулиця міста Страдун.
Слов'янський Дубровник стало вживатися офіційно лише з 1918 року.
Так, давай, ходи, ходи. Чи лети? Ти ж літати вмієш, то давай, лети. Щось ти не можеш розібратися, куди тобі. Ладно, розбереться. Дивіться, доріжка яка. До речі, тут є такий вид активності, як на байдарочках. Люди будуть дивитися на старе місто з води. Ну що, заходжу в Піле Бастіон. Така міцна, укріплена споруда. Тут знаходяться ворота Піле. Спускаюся по сходах. І я зараз буду всередині міста. На вході мене зустрічає великий фонтан Онофріо. Круглий такий фонтан з джерельною водою, збудований в 1438 році і прикрашений такими майстерно вирізьбленими в камені масками.
А це і є центральна вулиця міста Страдун. Вона дуже багатолюдна, бо вона широка, тут неймовірна кількість туристів. Але я спробую піти пошукати менш завантажені туристами вулички. Тут є такий прикольний гість. <laughs> Я не знаю, це гість чи навпаки, він запрошує в магазинчик сувенірів. <laughs> Тож, ось я з ним теж постою трошечки. Ця вуличка вужча, але туристів тут не менше. Але в цілому виглядає дуже гарно. В принципі, завжди вузенькі вулички, вони атмосферні. Мені подобаються ліхтарики на будинках. Коли я побачила, що на шляху прямування круїза буде Дубровник, я прям уявляла, як я ходитиму його старими вуличками міста в білій сукні. Ось я тут і в білій сукні, і моя мрія здійснилася. В місті, перенасиченому туристами, дуже важко знайти вулички без людей. Але іноді можна вхопити маленький проміжок часу. Ловлю моменти, коли немає нікого, щоб прогулятися по вуличкам, атмосферним, історичним вуличкам. Історичний момент. <laughs> Так би мовити, я виходжу у відому локацію. Вузенькі вулички мене вивели до історичних сходів. Звісно ж, тут людей неймовірна кількість. Історичні сходи в стилі бароко ведуть до церкви Святого Ігнатія. Це католицький костел, побудований в 1725 році. Звісно, я хочу зайти всередину, подивитися, як тут. Дуже величний, дуже гарний, дуже красиво. Кицюньку покликала, вона принесла на мене. Так, киця сторож ось такого дворика. Ходімо вуличкою такою вузенькою, сходинками вниз. І знову ж таки я знайшла котика. Такі арки, тайні ходи.
Сюди є вхід і сюди є. Ще тут під ногами ось такі камінчики. І знов таки я заходжу в арочку. Серед цих кам'яних вулиць дуже приємна прохолода, бо на сонці в місті спекотно. Так, тут такі попереджувальні знаки. <laughs> Не варто туди ходити, це точно. А тут є карта міста. Ось і дуже багато зелені, гільйотин серед зелені. І там є підйом на стіну. Наскільки знаю, вхід на стіну платний. Коштує 40 євро. Ні, не буду я платити. Піду пошукаю краще цікаві місця. До речі, тут церквушка. І білизна сушиться. А зараз я знаходжуся біля князівського палацу. Подивіться, які неймовірні красиві арки. В князівському палаці проходить виставка, присвячена трамваям. Вхід коштує 15 євро. Дивіться, які скульптурки на дверях. Такий лев. Повернулася я до історичних сходів. Тут усюди знизу ресторани. Весь краєвид просто заставлений цими парасольками. Ось ці прекрасні сходи. Ну, сходів особливо не видно, бо купа людей. Ну що, роблю спробу пройтися сходами. Ось так. І я пройшлась по сходах. Палац Спонца. Вишуканий палац 16 століття з внутрішнім двором. Нині це державний архів, де зберігаються документи 1022 року. А навкруги ось така атмосфера. Годинникова вежа з дзвіницею. Там площа з церквою. Перед вами церква Святого Власія. Це венеціанська церква в стилі бароко 1715 року. З врятованою від пожежі готичною срібною статуєю Святого Власія, покровителя Дубровника. І ось головна вулиця Страдун. Широка і сповнена туристів. Така собі принцеска в 16 столітті вийшла погуляти на вулицю зі свого палацу Спонцу. <laughs> Помрію трошки. Йду цією великою вулицею по цій історичній плитці. Здається, я вже про це сьогодні казала.
Вулиця Страдун. Вулиця реально для туристів, бо їх тут неймовірна кількість. Ну і я погуляю разом з ними. Я ж теж турист в цьому місті. Все, треба тікати з шумних вулиць. О, вузенькі, красиві. О, тут галерея з красивими картинами. Ходімо далі. Ну що ж, буду закінчувати свою прогулянку старим містом, а далі в мене в планах пляж.
Виходжу з західної сторони старого міста через головні ворота, вежу Асімон та міст Ревелін. Таким краєвидом на море між мурами.
Центральний міський пляж, на якому я зараз буду купатися. Ходімо купатися в Адріатичному морі. Водичка трошки прохолодна. Трошечки <laughs> прохолодна. Але дуже прозора і красива. Да, дуже прозора і красива водичка, але холодна. Ух! Клас! Так, зараз, як завжди, мікрофон залишу, ще раз зайду. Вже не на камеру. О, але мені клас! Другий раз точно буде тепліше заходити, однозначно. Сходи, значить, мені туди. Тікаю від туристичних маршрутів і просто йду собі вуличками, де просто живуть люди. Так, хорвати точно спортивні люди. Оце зайдуть в супермаркет, накуплять купу пакетів з їжею і йдуть по сходах до себе додому наверх. Точно спортивні люди. Йдеш, а ці сходи якісь нескінченні. Ось такими цікавими вулицями піднімаюсь. Не просто так я йшла по цим вузеньким вуличкам і сходам. Знайшла таку оглядову.
Покоління минулого залишили в Дубровнику приголомшливу архітектурну спадщину, що в поєднанні з красою місцевої природи привело до того, що місто називають перлиною Адріатики.
Гарне місце, щоб приходити, зустрічати захід сонечка, дивитись, як сідає сонечко за горизонт моря, дивитись на старе місто, на фортецю, дихати морським повітрям. Хочеться трошки насолодитися сонцем, морем і спокоєм на душі. Уявіть собі, а хтось живе у своєму будиночку на березі Адріатичного моря з ось таким краєвидом на старе місто і море. Хочу піднятися ще трошечки вище. Хоча навіть і не знаю, я вже побачила такий гарний краєвид на старе місто. Але може там буде трошечки краще. Треба пошукати те місце. І ще встигнути на лайнер повернутися не в останню хвилину, як це я робила ці останні дні. Тут така траса з трафіком, треба її перейти. Далі тут так повертає вулиця. Є ось такі символи з напрямком. Напрямком туди, вверх. Ходімо. Піднімаюсь сходами, а тут оголошення. Може, комусь треба будиночок, а ну записуйте номер. Ось від нього сходи такі гарненькі. Ну, затишно, красиво. Кому будиночок? <laughs> На схилі гори. Тут ще котики живуть. Да, котик? Оп. Дивіться, з таким видом будиночок. <laughs> О, ти що, привіт. Привіт. <laughs> Отам за рогом я вийшла. Тут немає ніякого намальованого переходу, але тут треба перейти дорогу. Далі сходинками піднятися до сусідньої дороги. І ось тут є багато вказівників. Але це також траса, яку треба перебігти. Ви розумієте, що немає тут ніякого переходу. Просто. Ну все, я побігла. Яке цікаве маркування. <laughs> Ось, і тут починається стежка. Ну що, Walking Trail.
Для юних хайкерів у сукнях. Як вам мій трейл? Ну що, піду я трошки походжу. Немало Таня хлопоту, це лізе вгору. Красиві сукні. Але ж треба йти. Але подивіться, як же тут красиво. Хвойний лісочок. А там краєвид на море. Де поділися сходинки? Тут просто якесь каміння. Я все можу. І в сукні підійматися кудись вверх. Ох ти! По камінням таким, да? Що не зробиш заради контенту, як то кажуть. Ну нічого, у нас з вами все вийде. Чи в мене тільки? А ви будете дивитися. Окейушки, дивіться, як я буду лазити тут. <laughs> Ой, ця стежечка. Файно. Оце весь час йшла і думала, що дивно, немає зовсім людей. А ось тут вирішила познімати на камеру, і тут відразу з'явились люди, але вони щось швидко втікли в кущі. Ладно, ходімо далі. Так, ось це, мабуть, буде моя остання точка на цьому підйомі, тому що далі я вже не піду, у мене обмаль часу. А вже звідси відкривається чудовий вид на місто, на море. Вертольотик летить. Тож, зараз я пофотографую собі на згадку і буду бігти вниз, бо треба встигнути, щоб лайнер не поїхав без мене. А тепер я буду просто бігти назад, вниз, бо ще кілометрів тільки 5 від дороги. Треба повертатись. Ох, щось я нервую трохи. <laughs> Побажайте мені успіху, все як завжди. Встигнути. Спустилася до дороги, і навігатор каже, що мені 3,5 кілометри йти до лайнера. Тож не так все страшно, як я думала. А ще, знаєте, ось хотіла морозива, ось ці, як вони, <laughs> роли, кульки. Хотіла морозиво в кульках, але в центрі міста ці всі магазинчики, желатейри, там просто неймовірні черги, що стояти в них точно не хотілося. Тож я без морозива. Шкода, печалька.
Який цікавий тротуарчик зроблено. З підйомом від дороги, з кущиками, з лавочками. Там, до речі, сонечко вже ближче до заходу свого за горизонт. Але який же тут видно місто? Ви за мене переживали? А не варто було, бо я практично вже на фініші. Вже зовсім трошечки залишилось. І це я навіть приходжу на лайнер за годину до відправлення. Ні, навіть не відправлення, а закриття дверей. Відправлення буде о 20-й, а двері закриваються о 19:30. А зараз 18:10. Я молодець! Я встигла. Ось я вже підійшла до свого лайнера, який так красиво світиться різними вогниками на фоні такого красивого неба. І знаєте, що ще? Я не просто встигла, я навіть встигла на вечерю, яка о 18:30. Зараз швиденько зайду, ручки помию і йду в ресторан вечеряти. Добрий вечір. <laughs> Репортаж з каюти і в ліжку. Ось, на рахунок Дубровника. Я оце коли бігла назад, да, я говорила вам про морозиво, що шкодую, що не скуштувала тут морозиво. Ось то, коли вже прийшла на вечерю, прийшли там дівчата, які також гуляли по місту, і кажуть, що вони купляли морозива одну кульку за 4 євро, і вони просто його викинули. Воно настільки було несмачне, що його навіть їсти не хотілося. Тож я вже не шкодую про те, що я не покуштувала те морозиво.